Вітаю! Традиційно щотижня звітуємо про виконану роботу в місті та області. Нині в області електропостачання відновлено для всіх абонентів, які були відключені внаслідок аварійної ситуації. Ситуація нормалізувалася. Херсонська ТЕЦ працює стабільно, виробляючи 22 МВт електроенергії. Вода також подається в усі населені пункти. Централізоване опалення працює без збоїв. В пунктах незламності допомогу отримали 472 людини. Пункти продовжують працювати. Продовжуємо забезпечити сільське населення паливними матеріалами. За тиждень допомогу отримали 1003 родини. З них 268 сімей забезпечили брикетами, а 735 родин отримали грошову підтримку на суму 15,4 мільйона гривень. Загалом дрова, брикети, вугілля або виплати отримали більше 21 тисячі домогосподарств. Програма «єВідновлення» допомагає жителям Херсонщини відновлювати пошкодження чи знищене житло. Кількість звернень і призначених компенсацій продовжує зростати. Протягом тижня 38 родин подали заявки на компенсацію за пошкоджене житло. 33 сім'ї вже отримали кошти на суму понад 5 мільйонів гривень. Також звернулося 45 власників знищеного житла. Для 10 родин було нараховано компенсацію в розмірі майже 15,5 мільйонів гривень. Санітарна ситуація на деокупованій території області стабільна. Спалахів небезпечних хвороб і харчових отруєнь не зафіксовано. Епідемічний поріг не перевищено. За тиждень фахівці перевірили 12 зразків питної води на мікробіологічні показники. Усі відповідали гігієнічним стандартам. Радіаційний фон у регіоні знаходиться в межах норми. Розмінування території Херсонщини триває. За останні 7 днів сапери обстежили близько 4 тисяч гектарів території. Переважно це сільськогосподарські поля. Виявлено та знищено 1300 небезпечних предметів. Ще четверо дітей повернулися додому. З тимчасово окупованої Херсонщини вдалося евакуювати двох хлопців і двох дівчат віком від 14 до 16 років. Наразі всі діти перебувають у безпеці та отримують необхідну медичну і психологічну допомогу. Цей порятунок став можливим завдяки українській мережі за права дитини та Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. За 11 місяців цього року на підконтрольну територію повернулося 233 дитини з тимчасово окупованого лівобережжя. Дякуємо кожному, хто допомагає повернути наших дітей. Продовжуємо підтримувати тих, хто на полі бою виборює нашу перемогу. Передали 12 потужних генераторів бригаді морської піхоти, щоб забезпечити безперебійну роботу засобів радіоелектронної боротьби під час виконання бойових завдань. Також наші оборонці отримали обладнання для виявлення безпілотників і радіотехніки окупантів. Крім того, ці пристрої здатні ідентифікувати місце знаходження ворожих засобів РЕБ, рацій та радіостанцій. Арсенал корпусу морської піхоти поповнився ще двома сотнями ударних безпілотників різної сили.
FPV-дрони виконують тактичні завдання на лівобережжі Херсонщини та нищитимуть живу силу і техніку ворога. Підрозділам берегової охорони морської піхоти передали станції підсилення сигналів наземних систем та живлення їх елементів. Вони також забезпечать додатковий захист для операторів дронів та знизять можливість роботи ворожих засобів РЕБ. Дякую всім, хто допомагає примножувати міць нашого війська. Підтримка родин загиблих, полонених та зниклих безвісті героїв – наш обов'язок. У межах обласної програми соціальної підтримки ветеранів війни та їхніх родин ми передали сім'ям побутову техніку для полегшення їхнього повсякденного життя. Вже 157 родин отримали допомогу, і цей процес триває. Робимо все, аби кожна родина, яка втратила близьких, відчувала нашу турботу. У селі Садок Борозенської громади відновили водопостачання. За підтримки благодійників встановили дві водонапірні вежі та очистили свердловини. Близько 230 жителів тепер мають доступ до чистої води. Дякуємо за підтримку. Вчора стартувала програма «Зимова єПідтримка», ініційована президентом Володимиром Зеленським. Її мета – підтримати населення у непростий зимовий період. Кожен громадянин, який перебуває в Україні, зможе отримати одноразову допомогу у розмірі 1000 гривень. Програма працює і для дорослих, і для дітей. Оформити виплату можна через застосунок «Дія», на карту «Національний кешбек», через Укрпочту або банки-партнери. Кошти можна отримати впродовж 3 місяців до 28 лютого, а витратити до кінця 2025 року. Вже втретє новорічні свята проходять в умовах війни. Попри все, діти на Херсонщині чекають на диво. Херсонська обласна військова адміністрація продовжує співпрацю в межах проєкту «Супер Диво». Це чат-бот, де кожен охочий може допомогти втілити мрію дитини з Херсонщини. Переходьте за посиланням під відео та станьте чарівником для наших маленьких херсонців. Дякую за увагу. Слава Україні!